Шипшина-чагарник, плоди якого багаті вітамінами і мікроелементами. Для отримання багатого врожаю цій невибагливій рослині потрібен певний догляд. Навіщо потрібна осіння обрізка шипшини? Чагарник дуже швидко нарощує пагони, якщо не проводити своєчасну обрізку шипшини, то численні пагони будуть слабкими, з низьким плодоношенням. Кущ утворює багато кореневої порослі. Без її видалення ділянку може перетворитися в колючі зарості. У мене в дальньому кутку дачної ділянки росте кілька кущів шипшини, як завжди. Руки до нього не доходили. Сам росте, сам цвіте, сам плодоносить. І ось в один рік ні квітів, ні ягід. Виявляється, причина була в тому, що я шипшина не обрізала протягом тривалого часу. Восени провела обрізку і навесні на омолодився рослині з'явилися чудові квіти, а потім і довгоочікувані плоди. Коли проводити обрізку шипшини, для отримання багатого врожаю обрізку шипшини проводять тоді, коли сповільнюється сокодвиження. Найкраще проводити обрізку восени після листопаду. В жовтні, початку листопада, коли рослина готується до зими, можна провести обрізку ранньою весною, до набрякання бруньок, березень, початок квітня. Всі пошкоджені хворобами або шкідниками пагони протягом сезону необхідно відразу ж видаляти, щоб зупинити вогнище поширення. Як правильно обрізати шипшина восени? Шипшина – колюча рослина, для його обрізки краще користуватися не секатором, а сучкорізом на довгих ручках. Формою обрізка. Для правильного розвитку куща шипшини проводять формуючу обрізку протягом декількох років. Обрізку можна проводити як восени, так і навесні. Після висадки саджанця шипшини обріжте його, залишивши пагони довжиною 10-15 см. На кожному пагоні залиште не менше двох нирок. Протягом наступних 2 років шипшина не обрізають, а тільки влітку прищипують верхівки для стимулювання росту бічних пагонів. На третій рік виріжте все поламані, що ростуть всередину крони і близько до землі гілки. Позбавтеся від кореневої порослі, яка виросла далеко від куща. Основні гілки укоротити на 15-20 см для появи бічних пагонів. Важливо, не всі садівники радять проводити укорочення пагонів під зиму, така обрізка може спровокувати буйне зростання порослі в наступному сезоні і тим самим загустити кущ і скоротити кількість врожаю. На четвертий рік у шипшини з'являються ягоди. У плодоносного куща повинно бути не більше 15-20 стебел різного віку. Сильно загущений кущ відчуває нестачу світла, тому у нього не формуються квіткові бруньки, видаліть гілки, які ростуть всередину крони і загущають її.
Видаліть однорічні пагони, які не потрібні для заміщення старих. Виріжте гілки, які ростуть горизонтально до землі. Санітарна обрізка восени. Кущі шипшини обрізають, як і будь-які інші плодоносні чагарники. Щоосені видаляйте всі поламані і сухі гілки, пагони, що ростуть всередину крони і виросли горизонтально. Також потрібно обрізати, на старих гілках практично не утворюються квіткові бруньки і вони вже не так декоративні. Тому вирізуйте все гілки, які досягли п'ятирічного віку, вони здеревілі і темніші, ніж молоді. Влітку прищипуйте зростаючі пагони на висоту 70 см, тим самим викликаючи зростання бічних пагонів, на яких будуть закладатися квіткові бруньки. Якщо кущ шипшини дуже старий і запущений, то можна обрізати його повністю до самої землі і сформувати новий кущ. Таку радикальну обрізку застосовують і тоді, коли сильно падає врожайність куща. Колючі обрізані гілки шипшини можуть послужити відмінним захистом від гризунів взимку. Укрийте ними зимуючі цибулинні тюльпани, крокуси і розкладіть в пристовбурні круги дерев і чагарників. Відео: обрізка шипшини довгим секатором. Шипшина рослина, яке можна обрізати, не боячись його втратити. Експериментуйте, пробуйте обрізку в різні пори року, і ви підберете для себе оптимальний варіант.